Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось-ось в наші всі оселі завітає Миколай.
Святий Миколай, не хочу дарунків. В нас інші бажання в ці темні часи. Ти замість отих загадкових пакунків нам мир у торбині своїй принеси.
Святий Миколаю, не хочу дарунків, я зовсім не хочу того, що колись, отих загадкових красивих пакунків, я хочу, щоб мрії про інше збулись.
Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут, в Україні, розквітла любов.
Лікуй наші рани, бо їх не злічити, в окопи холодні неси теплоту і дай нам терпіння все пережити, спини, якщо можеш, цю кляту війну.
Та коли ти неслухняний робиш прикрощі для мами, Миколай тобі несе нову різочку і все.
Ми були чемні і милі, до школи охоче ходили, шанували матусю й тата та любили сестричку і брата.
Добрим є він для людей, для усіх, усіх дітей, і його щедрота і ласка для нас є, як справжня казка.
Всі маленькі діточки свято це чекають і швиденько під подушки зранку заглядають. Святий Миколай, завітай до нас, щиро дякуємо ми цей святковий час. Святий Миколай, завітай до нас, щиро дякуємо ми цей святковий час. Чемним діточкам приніс солодкі даруночки, а комусь подарував дуже гарні різочки. Святий Миколай, завітай до нас, щиро дякуємо ми цей святковий час. Святий Миколай, Завітай до нас. Щиро дякуємо ми цей святковий час. Чудотворець Миколай всім допомагає, кожну хату і родину святом привітає. Святий Миколай, завітай до нас. Щиро дякуємо ми цей святковий час. Святий Миколай завітав до нас. Щиро дякуємо ми і любимо вас.